Три найчастіші причини розвитку аутоімунних станів. І перша з них – це наявність хронічних вогнищ інфекцій в організмі. По-простому, наявність паразитів, які підтримують стан запалення в тому чи іншому органі, особливо якщо вони ще є внутріклітинними збудниками, вірусами, простішими, які ще й додатково змінюють генетичний матеріал клітини, в якийсь момент імунна система зчитує це як чужорідний агент і починає атакувати той чи інший орган. Друга причина – це проблеми з травним трактом. І починаються вони з шлунку, зі зниженої кислотності, де порушується переварювання білків, білки недорозщеплюються до остаточних частинок, додаються ще проблеми з ферментами підшлункової, застійні явища в печінці, поганий відток жовчі, і завершується цей процес проблемами в тонкому кишківнику, а саме зміна структури стінки, її своєрідне розплавлення під впливом деяких продуктів харчування і факторів запалення, які діють на неї. І таким чином вона стає така, як марлячка, і той недопереварений білок, потрапляючи в русло крові, підтримує аутоімунний процес, відповідь імунної системи на той чи інший вид білка. І третя причина, дуже часто вона є пусковою, це наявність стресової ситуації, це наявність хронічного стресу, з яким людина не працювала комплексно на рівні тіла, на рівні психіки, яке, як правило, провокує розвиток тих чи інших аутоімунних питань і підтримує стан неадекватної в лапках роботи імунної системи. Тому, друзі, якщо ця проблема знайома комусь із вашого оточення і ви шукаєте вирішення цієї проблеми, а саме з точкових впливів на причини, які допомагають тримати цей процес під контролем, тому що, на жаль, якщо аутоімунний процес запустився, це вже незворотна дія. Можна тільки стримувати оцей рівень агресії для того, щоб не наростали титри антитіл, для того, щоб максимально не пошкоджувалися нові клітини в тому чи іншому органі і давати додатковий матеріал для відновлення тим чи іншим клітинам. Тому, якщо вас цікавить відновлення з точки зору причини, запрошую в мій телеграм-канал, де періодично анонсую марафони, які ми базуємо на наших програмах відновлення. І, звісно, це є можливість переходу до особистої консультації.